Зі столичного Євромайдану, з Грушевського, щойно повернувся донеччанин Денис Ткаченко. Зараз він нам розкаже, яка там ситуація. Розкажи, чому ти поїхав на Євромайдан?
Дуже просто. В певний час українців забрали можливість мирного супротиву. А залишився тільки один супротив – немирний. Всі, хто це зрозумів, десятки, сотні тисяч людей, опинились на Грушевського, опинились поза законом. Я опинився поруч з цими людьми. От і все.
Ти пробув там тиждень чи навіть більше. Скажи, скільки грошей ти заробив?
А, да ні скільки не заробив, я там не заробляв гроші, а навпаки, а, віз туди медикаменти, одяг, а, допомагав іншим. Так само це робили інші люди. Я не знаю взагалі жодної людини, хто е, їхав туди навіть не за свої гроші. Всі люди, які там були, з ким я зустрічався, і кияни, і люди з інших областей, вони їхали туди по своїй волі, вони їхали туди не за гроші, вони витрачали свої гроші. Да?
Тобто ти не зустрічав таких, яким платили?
Ні, я думаю, таких там і немає. Тобто, зрозуміло, що е, перебування на Майдані, проживання, да, це обов'язково або у друзів, або в ка ем де а, або в будинку профспілок. Воно безплатне. Харчування воно безплатне. А, тому що там постійно люди носять і своє, люди, можна харчуватись безпосередньо там, де я сказав. Але ніхто там грошей не заробляє. І неможливо, ну, в Україні немає жодної сили, яка б могла це все оплатити. Це там же не, не знаходяться не десятки тисяч людей, там знаходяться сотні тисяч людей. Жодна партія, жодна політична чи фінансова установа не може це оплатити. Це надзвичайно дорого. Візьміть до уваги, партія регіонів змогла з натяжкою, ну, двадцять тисяч тітушок нагнати на Київ. І що, що з ними потім сталося? Да вони розбіглись.
Але днями міліція сказала, що сервери «Батьківщини», які були вилучені, там вони знайшли інформацію, що Майдан був спланований заздалегідь і навіть силовий розгін тридцятого листопада. Ось що ти про це думаєш?
Зрозуміло, що е, таке поняття, як революція взагалі, там, а це, по суті, революція, вона не може бути однозначна. Там дуже багато сторін, дуже багато інтересів а, і надзвичайно, виси, надзвичайно високі ставки. І зрозуміло, що я припускаю можливість того, що опозиція якісь аспекти, елементи взагалі Євромайдана могла, ну, скажімо, педалювати. Я припускаю. А, але люди на Грушевського, тридцяте число – це одне, а по суті двадцять друге січня і далі – це вже дещо інше. Люди на Грушевського – це не запланована акція. А, опозиція явно не була до цього готова. Опозиція боїться цього, і бо опозиція надзвичайно хоче бути легітимною. Вони хочуть гратися в вибори, хочуть, щоб комар носа не підточив. Вони не готові, навіть, навіть, навіть той самий Тягнибок до таких речей. І не були готові. І вони приходили туди, вони були перелякані, вони більш-менш уже, на мій погляд, <laughs> нормально почали виглядати вже з числа там двадцять четвертого, двадцять п'ятого, навіть двадцять п'ятого, двадцять шостого, коли вони зрозуміли, що вони з цим нічого не можуть зробити, і треба робити хорошу міну при поганій грі. Опозиція до цього не була ніяким чином дотична, вони більш того, вони цього не хотіли, але захотів народ України. І тому це сталося.
У той час, як ти там був, хтось з опозиції, з лідерів приходив, спілкувався?
Да, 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 приходив е, Кличко. А, саме тоді а, було перемир'я, були переговори, він приходив, виступав. Достатньо каструбато виступає наш опозиційний, один з опозиційних лідерів. А, ну, так чи інакше, принаймні у нього вистачає сміливості там з'являтися. Більше ніхто там, на моїй пам'яті, там не з'являвся.
А як люди його сприймають? Ось, що ти чув?
А насправді, я пам'ятаю, ми, ми вже повертались безпосередньо з Грушевського, і ми побачили, що туди йде Кличко. Ми надзвичайно замерзли, але ми все одно пішли за ним. Народ був налаштований надзвичайно рішуче. Він не зрозумів, чому просять переговорів. Тому що ніхто там переговорів не хотів. Особливо, ви ж зрозумієте, є перші ряди, є середина і є там кінець, да? Тобто Грушевського. І коли ти попадаєш в перші ряди, там а, насправді атмосфера а, надзвичайно цікава. Ніде більше в житті я, очевидно, такого не відчував. Там м, атмосфера такого піднесення, а, агресії і певного страху. Страху того, що в будь-який момент люди розуміють, що їх можуть, по ним можуть кинути гранату, міліція може піти в наступ, і вони знаходяться в зміненому стані свідомості. А, і тому, особливо коли він виступав перед першими рядами на Грушевського, народ це не, не розумів. Він не хотів цього, цього перемир'я. Він навпаки, він був готов бути, був атакувати е, ряди е, Беркуту, хоча, зрозуміло, це було безглуздо.
Ну, народ був налаштований надзвичайно рішуче.
Донеччани можуть спостерігати за всім лише з картинки ЗМІ. Вибухи, барикади. Це все дійсно відповідає тому, що показують.
Справді так. Справді так. Барикади виростають буквально за лічені години. А, одна, <laughs> от просто подумайте, да, можна людей, навіть якщо люди кажуть, що там, ну, є такі чутки, що там люди за гроші. Можна пригнати людей за гроші постоять, але не можна примусити їх зводити надзвичайно швидко барикади при мінусовій температурі. Барикади виростали буквально за години. А, перший, другий, третій редути <clears throat> за півдня виросли буквально двадцять третього — двадцять четвертого числа. А, і по-, і потім це продовжилось на Інститутській там і далі. А, все це будувалось а, надзвичайно в такій в, в дружній, зібраній атмосфері. Ніхто нікого не, навіть не запрошував, люди просто приєднувалися. Люди бачили, люди будують барикади, приєднуються один, другий, де-, ще десять, сотня, інструментів не вистачало. Лопат, людей було набагато більше, тому люди просто шматки криги збирали в мішки руками, і все це потім клалось, барикадувалося.
Хто приходить на Майдан? Тобто матеріальне становище там людей, соціальне, чи багато там донецьких?
Донеччан там відносно небагато. Тобто, ну, зрозуміло, я не можу знати всіх. А ми, ми спілкувались саме на Грушевського, але приходять ті мої, мої друзі, знайомі, ті, хто теж уж, уже зрозумів, що на той час мирний супротив а, зайшов в прояв мирного супротиву, це була ілюзія. Вона вже ні до чого не вела, вони були всі там. А дуже багато киян, особливо зрозуміло, що після роботи вони приходять. А, вони приходять на вихідних дуже багато. А так, переважно люди з, от протягом тижня там збираються люди з усієї України. Хоча зрозуміло, що киян багато. А, це дуже різні люди. А, я, наприклад, така історія. Я їхав в метро, і до мене підійшла жінка. Вона сказала: ви їдете на Майдан? <laughs> Я кажу: так, я їду на Майдан. Давайте ми вийдемо, я вам віддам два УФО, два обігрівача УФО, для того, щоб ви відвезли їх на Майдан. Я вийшов, думаю, цікаво, чи це не яка не провокація. Ми підходимо до величезного джипа, а жінка дістає з чоловіком ці два УФО, і їм кажуть, ми б самі поїхали, але ми трошки боїмось, тому що ми росіяни.
А, ну, нас максимум можуть вигнати. І потім, коли ми вже уходили і йшли, він, цей чоловік нас наздогнав. <clears throat> Я не буду називати його прізвище, але він це один з відомих режисерів, українських і російських, виявився. Він дав свої фільми і сказав, що ну от, дивіться, будь ласка. Це було дуже приємно і це було постійно. Тобто а, я віз туди ліки, а, одяг, а, дуже багато донеччани передали. А, багато люди просто приносять. Люди, кияни просто годують, приносять речі, діляться. Це надзвичайно цінний досвід для всіх українців, хто там був. Тому що цей підтримка, плече рідної по духу людини. З таким, з такою, з таким проявом, концентрацією цього я більш ніде не зустрічався. Можливо, в дві тисячі четвертому, але в дві тисячі четвертому було все по-іншому. Тоді ми були на ендорфіні, ми вірили в щось, а тут люди помирають. Люди втрачають очі, втрачають кінцівки, обморожуються. Люди готові помирати, і це масово. Вони готові штурмувати Беркут, вони готові з ними входити в фізичні сутички, кидати коктейлі Молотова. І разом з цим от такий масовий, масовий прояв альтруїзму і доброти. І це масово.
Як ти вважаєш, громадянська війна – це міф чи реальність зараз?
Я пам'ятаю, добре пам'ятаю, як це як ми жили при Кучмі, коли постійно казалось одне – стабільність і аби не було війни. Да? А ми тоді, нам, нам це так стабільність набридла, і це все потім вийшло тільки в одне, в акції України без Кучми. Але зараз ситуація помінялась, да? І е, помінялась кардинально. І якщо це тут не відчувається так, то, по суті, е- центр Києва е- це, по суті, уже місце, де йде громадянська війна, ну, принаймні йшла. Це не просто якась сутичка, це не просто а, якийсь раптове збіговисько людей. Кров уже пролилась. І є частина населення при таких самих обставинах, яка назад не поверне, яка готова взяти зброю. І я переконаний, якщо би Беркут діяв більш жорстко, якщо він застосовував би зброю, зброя була б застосовувалася з боку мирного населення.
В Україні зареєстровано два, два мільйони бірданок, тільки офіційно, да? <clears throat> Там могло виявитись декілька тисяч одиниць запросто в Києві. І тоді, але тоді б тоді вже процес пішов би не, не контрольований. Центр Києва – це вже громадянська війна.
Кого з ким? Тобто Беркуту з мирним населенням чи
Беркут – це, це ті самі люди. Переважно, подивіться, ж там навіть страждає навіть не Беркут. Беркут атакує, страждають внутрішні війська.
внутрішні війська, так?
Це такі самі хлопці, які обморожують кінцівки, які стоять, які падають. І якщо е, люди на Грушевського ще гріються, то вони навіть там особливо і не гріються. А, ці, цих людей жалко, вони так само нічого не винні. А, це, по суті, <clears throat> а, війна простих людей з владою. Просто страждають такі самі люди на іншому кінці. В цьому найбільша трагедія ж кожен будь-якої громадянської такої війни.
Скажи, що найбільше тебе вразило взагалі там, на Грушевського, у Києві зараз?
Я проникся повагою. Я проникся глибинною повагою до свого власного народу. Тобто ці люди, яким не байдуже, ці люди, які можуть ставити якісь вищі інтереси більше за свої. Ці люди, які на кон ставлять своє життя і здоров'я. Це викликає величезну повагу і дає величезний заряд. Заряд і поваги, і самоповаги. Я пишаюсь тим, що я українець. Я пишаюсь тим, що я от був поруч з такими людьми. Я є поруч з такими людьми. І це проявляється в людях.
І е, так, підсумочок, як вважаєш, хто переможе все-таки?
А, так чи інакше, <clears throat> ми вже перемогли. І народ України, він уже переміг. Він, він уже переміг цей режим. Він уже переміг тим, що дав опір. Дав опір владі. По суті, дав опір звичайній з, з, буденній тиранії. Це той, той закон і те, як себе поводить влада. Це звичайний диктаторський режим. І народ без ресурсів, без якихось а, армій, він зібрався і зробив те, що він мав зробити. Він дав опір цьому всьому. Це вже перемога. Це вже живе, коли людина встає, просто встає на захист своїх свобод, це вже перемога. Він уже буде, він уже іншим не буде, він уже голову в ярмо не потягне.
Я думаю, що цей процес буде тривати і далі. І на цих зразках будуть формуватись інші покоління, інші хвилі громадян і українців.